Національна ідея. Багато є пропозицій, їх було. Ні одне із них в життя не втілилось. Так от, давайте розглянемо ще одну пропозицію, яка може реально бути втілена в життя. Я пропоную розглянути назву, сучасну назву Росії. Це не, не Росія, як її пишуть, а це от так, як пишуть англійці. Колись прийшли чужоземці і запитали, як називається ваша країна. Їм сказали, вони записали Росія. Оця буква Ю, вона означає, може читатись або У, або Ю, або А. Ті букви не підходить лише одна буква А. І означає це раси сіяння. Хочу нагадати, що в цю територію входила в різні часи не тільки Росія, сучасна Російська Федерація, туди входила Україна, Білорусія, Прибалтика, Польща. І були часи, коли входило туди значно більше територій. Но про це зараз ми мову не ведемо. Ми шукаємо назву достойну великого народу. Так от, що означає раса? Раса в латині збереглося це слово, яке означає чистий білий початковий. А взагалі так в давнину називали себе наші предки. Це були слов'яни і арії, чи арійці. При слові арії і арійці у сучасної людини зразу виникає спогади про Гітлера, фашизм, знищення слов'ян і так далі. Давайте згадаємо один факт невеличкий. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли керівництво Аненербе було таке в Німеччині сформоване самим Гітлером, утворення, така організація, яка в перекладі називається «Спадок предків». І от вони предоставили доклад, і там давали відповідь на питання, а хто ж із землян, із земних націй, найбільше відповідає параметрам арійця, Арія. І вони дали відповідь. Це слов'яни. Гітлер був сильно здивований і задав одне єдине питання. Так що ми не проти тих штики направили? Але був вже сорок третій рік. Давайте глянемо ще одну, буквально ще одну назву, це ось це. Азія, по-нашому Азія по-теперішньому, писалась ось так. Напишемо його нашими буквами, це буде Асія, і це буде Асів сіяння. Ас, перша буква нашого алфавіту, означає Бог, живучий на землі. Та ті ж самі білі люди, слов'яно-арії, називали себе асами. Ось це є сіяння асів. Така сама назва, яка є достойна нашої країни. Хочу нагадати, що у нас сильно розвинуте образне мислення, тобто це параметри, які достатні для гармонійного розвитку всього людського суспільства, зокрема, і, і зокрема, нашої країни. Починаємо з нашої країни, потім будемо переходити на всесвітнє суспільство. Образне мислення. У нас було образовання. В російській мові образовання, образоваяння. Це творення образу. У нас надзвичайно досконале світосприйняття. Ми можемо реально бачити світ і його оцінювати. Мова.
Мова створена жерцями, хоча вона і дещо видозмінена, і е, виникли деякі різновиди, ну, наприклад, там російська, українська, сербська, чеська. Це не є мови, це є, як би сказати, діалекти, різновиди. А мова у нас єдина, слов'янська. Вона була єдина, вона єдиною, звичайно, і буде. Вона створена жерцями. Кожна буква має образ, кожен склад має образ, кожне слово це є образ, причому не, ще є в варіантах, ще є варіанти цих образів. І кожне речення, звичайно, ще більш об'ємний образ. В нас надзвичайно великі знання про навколишній світ. Я приведу лише один приклад. Коли я задаю питання, а скільки ж планет у сонячній системі? Ну, хто шість називає, хто каже сім, вісім, ну десь так, хто п'ять. Нагадаю, в сонячній системі три дев'ять земель. Споконвіку предки залишили нам у спадок нагадування, що три дев'ять земель, три на дев'ять – двадцять сім. У наших відах вони описані, кожна має свою назву. Їх зараз залишилось, правда, на одну менше, тому що Дею розбили. Там метеоритний пояс. Але у нас надзвичайно великі можливості по гармонізації життя на землі. Давайте просто звернемо увагу на винахідників. Нас кишить винахідник, нас кулібін на кулібіна. Загляньте в інтернет. Подивіться всі от ці патентні вісники. Ну, не всі можуть запатентувати, не всі там, але в інтернет зараз виставляють багато по будь-якому питанню. Самі, які тільки є питання, вже люди, і вода горить, і, і так далі, і так далі. І чого там тільки немає. Тобто можливості у нас дуже і дуже великі. У нас система освіти сама досконала система. Де є більше досконалої системи? Мається на увазі не те, що ми маємо сьогодні, тому що останні елементи нашої системи освіти, вони знищуються, вони зараз добиваються. А наша система давала можливість виховати гармонійну розвинуту людину.
Все ми можемо не тільки назвати себе, з чого почати треба, звичайно, я вважаю, з назви. Прекрасні назви, вони вже є. Але і всі можливості, я перечислив деякі лише з них. Єдине, що нам насамперед треба, це змінити паразитарний принцип управління на творчий, на той, що створює, не поглинає. І тоді ми можемо розраховувати на гармонію життя на землі.